Всім привіт! Мене звати Вікторія, а це значить, що ви на каналі Study England. Сьогодні поговоримо про навчальну дисципліну, що була і є пристрастю мого життя. Це драма. Я з другого класу школи відвідувала драматичний гурток і грала в театрі юного чернівчанина. Ми з вами знаходимося в студії, де проводяться заняття з навчальної дисципліни драма. В дорослому віці я також не втратила інтерес до театру. Театр імені Івана Франка, Молодий театр, Чернівецький театр, Чорний квадрат в Києві. Я старалася не пропускати жодної вистави. Можливо, моя донька наслідує мою любов до театру, тому що мої хлопці не вибрали цей предмет для GCSE. Отже, давайте поговоримо, що ж вони вивчають з курсу драма. Ну, почнемо з того, що драма – це є предмет за вибором. Це означає, що в 9 класі студенти визначаються, обирати їм цей предмет чи ні, а до 9 класу це є навчальна дисципліна, що вивчають всі студенти. Отже, вони вивчають історію театру, театральну термінологію, техніки вистави, монологи і дуети, аналіз тексту, написання сценарію, розуміння соціального, культурного і історичного контексту п'єси, розвиток театральних навичок, пантоміма, сценічна мова, імпровізація, жанри і театральні течії, використання сценічного простору, костюм, світло і звук, ролі в театрі, режисер, актор, дизайнер, вживання в роль і театральна майстерність. А найкрутіше це те, що щороку школярі і студенти ставлять вистави, мюзикли, комедії, історичні п'єси. Робота знайдеться для кожного, адже театр – це велика родина. Я, до речі, була на двох таких виставах, хоча в них не грали мої діти, і отримала море задоволення. Одні студенти виступають на сцені, інші ш'ють костюми і роблять декорації, хтось сидить за пультом звуку і світла. В театрі знайдеться роль для кожного.